Клієнт телефонує та каже: їду за макухою, а потім зникає. Було чи не було?
Okay.
Не було.
Клієнт пропонує бартер: я тобі порося, ти мені макуху мішок. Було чи не було?
Ну, звісно, було, вони ж усі бізнесмени в нас.
А фермер хотів купити дешево, але щоб при цьому макуха була золота. Було чи не було?
Звісно, було, вони всі хочуть купити дешево е, макуху з протеїном сто.
Довелося розвантажувати макуху для клієнта вручну, бо у нього немає нікого на допомогу. Було чи не було?
Не було. Але ми завжди допоможемо, якщо це буде.
Клієнт каже: я ваш постійний покупець, а ти його вперше бачиш. Було чи не було?
Було постійно. Це постійна історія.
А питають знижку навіть на одному мішку. Було чи не було?
Okay.
Звісно, було, всі ж люблять торгуватись. Е, Це ж великий базар.
Фермер телефонує у неділю п'ятої ранку і питає, чи можна приїхати за макухою.
Звісно, фермера встають дуже рано і дзвонять не тільки за макуху, дзвонять і вночі, і зранку, і коли це тільки можна, і в неділю.